Усім привіт! Це мій топ-10 пісень українського нацвідбору. І я спеціально не знімав його, тому що я слухав, слухав ці пісні, тому що хотілося, от знаєте, відчути, от що більше подобається мені суб'єктивно. Зі своєї сторони, як музичного критика, оцінити шанси, яка пісня може дійсно гідно представити Україну. До речі, ви писали також в коментарях, що я занадто добрий цього року під час українського нацвідбору. Всі мої реакції, всі мені пісні подобаються. Окей, якщо ви хочете, от Ванечку Рассела, який розносить, сьогодні будуть розносити. Перед початком хочу нагадати, що в мене є курс по мобільному монтажу. Доєднуйтеся, він коштує 999 гривень. Пару людей були здивувалися, чому він тепер так коштує. Взагалі курс мій по мобільному монтажу з самого початку коштував 100-150 доларів в залежності від рівня. Він класний, цікавий, навчаю креативно монтувати швидко. Більш детально ви можете ознайомитись в інстаграмі, в хайлайтсах, ви знаєте цю інформацію. Доєднуйтесь, поки курс не став ще дорожчим. Посилання внизу або напишіть мені особисто в інстаграм, я вас доєднаю. Також є ще курс по створенню своїх пісень, по зведенню, по мастерингу, по написанню аранжувань. Насправді я оцінив, що навіть 999 гривень – це невелика ціна. Я <laughs> також випустив сьогодні, пре-випустив пісню. Офіційно моя пісня «Закриті двері» вийде 14 лютого. А зараз ви на каналі можете подивитися мій відеокліп, який я зняв сам, зрежисував сам, пісню зробив сам, ну, ви це все знаєте. Буду вас чекати на моєму відеокліпі після цього відео. Окей, ну що, я те себе прорекламував. А тепер ми можемо переходити до топ-10. В моєму топі буде, знаєте, сьогодні буде розмовне відео, тому що от, коли я робив реакції, да, дійсно приходять авторські права, це дуже печально, монетизація на Ютубі, ну зараз всі блогери вже плачуть, що дійсно, коли робиш огляд на музичний контент, немає монетизації, цього року взагалі печаль. До речі, підтримати донатом, внизу в описі є посилання на Монобанку, на PayPal. До чого я це кажу? Тому що цього разу, зараз на цьому топі, я не буду включати музику, ми просто зараз будемо обговорювати кожну заявку, чому от у мене ця пісня на такому то місці. На 10-му місці в мене опинилися гурт Future Culture з піснею Waste My Time. Хочу пояснити, чому на 10-му місці. По-перше, я цю пісню дійсно забув. Тобто вона от просто... Я знаю, що вона є, ну... Як я казав на першій реакції, що ось це свято десь літом, і потім вони випустили кліп такий подібний, знаєте, кліп дуже аматорський, от правда, прям аматорський-аматорський. Доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу Future Culture, зможете краще зробити кліпи самі на мобільному телефоні. От підіть, подивіться мій кліп, який я зняв прямо в цій кімнаті вчора вночі. Сьогодні змонтував зранку і ви зразу виставив. Waste My Time. Мені подобається ця пісня, вона легка, цю пісню приємно слухати на вінілі. Ну я взагалі її не бачу в рамках Євробачення. Це той момент, коли тобі захочеться піти або каву попити, або собі долити якогось, не знаю, там, напою, або сходити по своїм справам в одне прекрасне місце. Да? Все, що мені хочеться, це цю пісню включити десь фоном, тихенько, і то на вініловому якомусь програвачі, якби він в мене був. До речі, чому в мене немає вінілового програвача?
Хочу, щоб мені хтось подарив вініловий програвач. Я дійсно довго не буду затримуватись на цій заявці, просто хочу, щоб вони класно виступили і все. Дев'яте місце, готуйтесь. На дев'ятому місці в мене Хаят з піснею Honor. Не потрібно кидати в мене помідор, бо а чого я так зараз говорю? Типу, не потрібно на мене, не треба в мене кидати помідорами, <laughs> не писати погані коментарі. Хочу прокоментувати, мені взагалі, от, типу, вся ця історія цього року з Хаятом дуже дивно. Я не влазив в ці скандали, не слідкував, що там Хаят висловлювався, що у нацвідбори, Євробачення не на часі. Я зараз оцінюю його заявку, да, і його подачу на нацвідборі. Я вже казав в минулих відео, що мені від Хаяти не вистачає, ну, типу, як це у нас модно казати, щирості. Ну, мається на увазі, от Хаят живе весь час в якомусь образі. Тобто він, мабуть, також інтроверт, як я, але, да, ми ж 3 квітня народились з ним. Овни. Боже, у мене скоро день рождения. Боже. Так от, я хоча б я в житті інтроверт, да, боже, ми маємо про заявки, ну бачите, я ж хочу поговорити. Я в житті, да, дуже інтровертний, не люблю спілкуватися з людьми, прям і екстравертність я показую свою, типу, там, в кадрі, десь там на заходах і так далі. Я там включаюсь, потім я вимикаюсь. Хаят, я не пам'ятаю, ну він весь час, чи то в образі, чи то мені від нього не вистачає емоцій. От я пам'ятаю, коли Хаят виступав колись в 22-му році з Олею Поляковою, і він там висловився, що от Полякова під час війни співає російські пісні, от тоді мені Хаят прям капець сподобався. От тоді він, от було видно, що нарешті, о, щирість. Зараз знову якийсь образ на нацвідборі, знову ми в якомусь коконі. Тепер переходимо до пісні. По-перше, Call for Love за Honor в 100 разів краще. По-друге, куплети, ну просто повний провал. Да, оця частина з цим програшем, да, це такий хук, і це, знаєте, знову ж таки відсилки до попередньої заявки Call for Love, де був такий програш, да, ну, там були сопілочки, гітара така п'яна. Тут у нас просто якийсь дроп, ну, ми вже всі уявляємо цю хореографію на сцені, і це, ну, типу, не буде новиною і не буде ніяким здивуванням, що там будуть танці. Ну, нічого нового, дуже така штампована пісня, да? Оце початок, да, де він там оце внизом басом, да, говорить, типу, таким дьявольським голосом. Я б ще не поняв, що це було. Ну, от чесно, взагалі не розумію, тут він не так говорить. Потім у нас ці народні співи йдуть, і потім цей програш, ну, от, каша малаша. Ну, тобто, сказати, що тут є якийсь хук, ну, можливо, тільки програш. Все, це все, що є. Тож, програш Хаята на нацвідборі в цьому році. Не зможе Хаят потягнути нацвідбір на цьому році. Мені не зайшла пісня, тобто оцей програш, да, непоганий. Якби зробити якусь цю пісню так і виключити цей народний спів, ну, оставити якісь хоча б елементи, ну, не все время там, оце, ну, правда, воно не Не єднається між собою, не єднається там такий голос, там такий, там ще щось таке. І взагалі, ну дурдом веселка. На восьмому місці в мене ДК Енергетик з пісня "Сіль". Ви уявляєте, в мене ДК Енергетик на восьмому місці. Мені дійсно ну, подобається ця пісня по вайбу. В ній є ось якась така, знаєте, атмосферність. Я ще раз кажу, пісня викликає в мене такі не самі приємні емоції, якісь такі, знаєте, гаражі сірі, калюжі, ну таке, знаєте, ну, от що зараз на вулиці у нас? Такі якісь панічні атаки, ну, розумієте, да? Але, от вона вайбова. От, типу, от ця пісня, як би так сказати, олицетворяє, да, як буде українською олицетворяє, оця пісня от показує нашу реальність. Да? У нас все хорошо, та, ну, типу, от по звучанню, що мені не подобається? Мені не подобається в цій пісні зведення вокалу, я не знаю, хлопці, проходьте на мій курс по зведенню мастерингу, класно там, ну там чуть-чуть на десатурації було додати, дисторшена, чуть-чуть поміняти компресор, ну то голос вообще, я не розумію. По-перше, відчуття, що воно було записано на якийсь мікрофон за 20 гривень від наушників. По-друге, ну він просто провалюється в аранжуванні. От правда. Це мені не подобається зведення, але сама інструменталка подобається, це мені, ще раз кажу, вайби перших альбомів Скрябіна. Тобто, ну, от восьме місце за вайби. Да, <laughs> вайби. Окей, бачите, вам нравиться, я вже по чуть-чуть починаю це критикувати. А, слухайте, а мені ж нравиться, боже, я так сумував за цим станом. Ви ж за це мене й любите. <laughs> Ні, я просто обожнюю, коли я сильно добрий, хтось пише: "Боже, Ваня, боже, ти такий добрий, ну Вань, що з тобою случилось?" Як тільки я когось розношу, фу, токсичний, фу, обсираєш, фу, я такий: "Боже, я такий: "Боже, а що вам надо?" А потім подумав: "Боже, а вам нічого не надо, я такий, який є. І за це ви мене любите." Правильно? Правильно. <laughs> Підписуйтесь на канал, доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу. І підіть послухайте мою нову пісню, вона повністю відрізняється від того, що я робив. Тобто я пишу і іншу музику, підіть послухайте. Це така лірика незвична, така поезія з абсолютно іншими інструменталами. Вот. Так от. Ну що, сьоме місце. Готові? <laughs> Зараз просто посипляться дізлайки. Але, знаєте, я, вибачте, буду казати грубо. Я ненавиджу ефект стада. Зараз будуть дизлайки, зараз хтось це прийме на свій рахунок. Але коли цей гурт, типу, тільки там анонсував, що вони підуть на нацвідбір, вже такі люди: "Ой, все, переможці!" А з якої статі, типу, переможці? Ви вибираєте переможця по популярності артиста, типу, чи вибираєте пісню і там хороші вокальні дані, типу, на сцені? Сьоме місце. Ziferblat. Пісня, боже, як вона називається? Bird of Pray.
Bird of Pray. Гурт, звісно, дуже, да, так налаштований, веде себе, типу, вони вже перемогли. <laughs> Але коли я тоді почув пісню, я, звичайно, да, сидів в кадрі такий, ну, не хотілося ображати, але, ну, типу, для мене Ziferblat, чесно, вони для мене дуже талановиті. Це такий арт, я і в минулому році казав про це, що вони дійсно, ну, це європейська, це світова музика, Ziferblat. Але що цього року трапилось? Як би вам про. Знаєте, мені подобається, в них оці гармонії Фредді Меркюрі, да, от, типу, ці такі переходи, вокал, да, цікавий. Але пісня оце намішали, ні, то, що намішали, то одне. А то, що оця пісня, мене сприйняття цієї пісні, як от, знаєте, поперед батька в пекло. От знаєте, от, там я до сих пір не можу поняти, де куплет, де якийсь прихорус, де приспів, де хук, де програш, де брідж, тому що там одна фраза така, далі йде повністю якась друга сходинка по гармонії, це вже нас, я не знаю, це прихорус. Ну, тобто, по-перше, мало в цій пісні, ну, тобто, ти не встигаєш зачепитись. Ну, типу, це якась скажена пісня. Я кажу, от, знаєте, телепі яйця в кашу, ніби біжимо поперед батька в пекло. Як би я не намагався розслухати цю пісню, ну, на жаль, мені ця пісня не подобається. От просто не подобається. Відеокліп, я нічого не поняв, що в цьому відеокліпі відбувається. Шукати на якихось сайтах, в коментарях фанатів, про що це був кліп, знаєте, як ото люблять фанати там, а це же ж кадр, тому що він був в такому кольорі, це ж колір означає т-т-т. От я коли, якщо там випускаю пісню, типа, або там відео якесь роблю, сразу пишу внизу в опису, значить так, от я в своєму відео, яке я вчора зняв і змонтував під пісню «Закриті двері», я написав, що означає ось ця, типа, штука, я як психічна хвора людина, червоний колір – це колір кохання, колір такого, коли люди входять в якийсь дивний стан. Тобто я сразу описую. Я ненавиджу, от знаєте, шукати сенси. От, понимаєте, ну, я реально не поняв, про що був кліп. Ну, просто там побігав, там поспівали, все. Тобто я Ziferblat цього року не розумію. Я в Ziferblat, я розумію, що вони будуть, можливо, вони переможуть, да? Але я вважаю, що ну, намудрили. Намудрили цього року Ziferblat. Це просто намішано. Все намішано, оцей вокал. Ша-ша-па-ча-та-та-та, та-та-та-та. Ну, то, ну, якось воно так все от громко, якось. Ні. Ні. На шостому місці в мене співачка Крилата з піснею Stay True. Значить, ну то, що я, хто підписаний на мій телеграм-канал, бачили, що я викладав, що Крилата надихнулася однією з пісні Білі Айліш. Зайдіть, перейдіть в мій телеграм. Там прям манера співу, тональність пісні, здається, гармонія, там навіть є схожі моменти, схожі там глісандо вона так робить. Потім це там приспів дуже схожий і на Марув. Я вам, окей, вставлю вставку.
Stay true to yourself.
If I break your walls.
Шосте місце тільки за те, що у Крилатої дуже гарний голос. Ну, вміє дівчина співати. От клас. Йдемо далі. На п'ятому місці в мене Fiinka Культура. Fiinka Культура. Любий коментар, який їй не подобається, вона сприймає за хейт. <laughs> Окей. Значить, нещодавно я побачив живий виступ Фіїнки з піснею «Культура». І я був... Блять, як би так не матюкнутися. А я вже матюкнувся, так? Окей. Я був <laughs> неприємно здивований. <laughs> Ну, тобто, нічого не змінилося вокально за ці роки. Дивіться, все нормально, окей, для лайвів вона може співати. Але якщо ми говоримо про Євробачення, тут має бути дихалка, вокальні фішки, інтонування. Тому що на Євробаченні завжди всі круто співають. Я почув наживо «Культура», і я був, ну, <laughs> неприємно здивований. Ну, це такий, знаєте, виступ, ну окей, на сцені десь під час концерту клас. Але, ну, побачимо, що буде у нацвідборі. Фіїнці не вистачає оцього, знаєте, напору, оцієї... Як це, господі, не діафрагма, господі, забув слово. Я часто, буває, путаю слова в огляді, ви мене потім виправляєте. Опори, да, і більш такого насиченого звуку. Не вистачає їй, просто потрібно займатися, щоб коли це в студійці, да, і дотягують це саме не автотюном, тут не про автотюн йде мова, тут саме дотягують, да, там, тому що такий, в неї такий, коли ми чуємо її наживо на концерті, він такий більш голос тоньше, ніж він звучить в студійній версії. Ну, як би там Fiinka не виправдовувалась, десь я оце в неї питала, по-моєму, Слава Плюс, що о, то-то-то, Fiinka, типу, така, то-то хейтери. Які хейтери? Ну, блядь, які хейтери, якщо реально там дихалки не вистачало, там виступ був поганим. І там, знаєте, оце я обожаю. Просто, або там, в мене то-то не так було, в мене вушні монітори не працювали. Це нікому не цікаво. Ти артист, маєш вийти, ти маєш рознести цю сцену. Оці виправдовування, це любимі ушні монітори, це просто, да, там технічні збої. Ти маєш наїзусть знати, інтонувати, навіть якщо ти не чуєш ні музики, ні себе, ти маєш просто по хоча б такту, і то ти маєш вміти співати на сцені поперед такту, тому що звук йде з затримкою від залу до сцени. Тобто це треба вміти робити, а не ото розказувати, хейтери писали. Я побачив, що виступ мені не сподобалось. Тобто я дуже сподіваюся, що у нацвідборі буде хорошо. Я вже бачу, що Fiinka там співає за якусь дівчинку, яка співає разом з нею в дабл. Ну, звісно, в дабл. Ну. Пісня. Слухайте, мені дуже подобається ця пісня. Ви знаєте, ви бачили мою реакцію. Вона круто звучить в колонці. Але коли я слухав цю пісню в навушниках, Це демка. Це демка така супер моно. От просто, хоч в мене Хаят на дев'ятому місці, але ви порівняйте звучання програшу Хаята і послухайте інструментал Fiinka, як в наушниках це звучить погано. Видно, що спішили, там, да, там якісь едліби дописані. А бек-вокал, який в студійці, він зведений не як бек-вокал, він зведений як дабл-вокал. Я б, звичайно, на місці Fiinka допрацював цю пісню, тому що в наушниках вона не розносить так, як вона розносить на колонці. А є така штука, проблема в зведенні. В мене була проблема така, що я зводжу в наушниках, слухаю, слухаю, мені нравиться, потім я це прослухаю на колонці, і в мене, наприклад, дуже голосно голос в колонці. Я думаю, твою дивізію, чого він так голосно? Тобто тут треба вміти зводити, щоб воно і в наушниках було класно, і в колонці, і ще там на телефоні послухати, як воно звучить. Там є така штука, щоб бас, наприклад, хорошо на телефоні був чути, щоб проявлявся. Там треба зрізати одну частоту і піднімати іншу. У Fiinka дуже погане зведення. Вибачте, звукорежисер, хто зводив цю пісню Фіїнці, але, на жаль, пісня недороблена. Четверте місце в мене. Четверте місце Маша Кондратенко No Time to Cry. Маша, вибач, я тебе дуже сильно люблю. Але, на жаль, намішала дуже багато всього. От Леді Гага вчора випустила пісню Абракадабра. Там дуже багато також Абракадабра, потім припів Абракадабра, потім куплет, потім прихорус, та-та-та-та-та-та, потім ще якийсь прихорус. Та-та-та-та-та, тобто потім брідж. На-на-на-на-на. Я пам'ятаю кожну частину з цієї пісні, як звучить вона музично. У Маші я пам'ятаю тільки «Виє, виє вітер, поле у ручья». Чи що, боже, що це, що воно мені? Все інше я взагалі не пам'ятаю, як звучить пісня Маші. Я не пам'ятаю, тому що там всього так багато. У Маші є такі класні пісні, і я не знаю, чому цього разу. Ну, знаєте, це ж, напевно, от готували пісню на Євробачення і от перемудрили. Я бачу, як Маша там старається, як Маша зараз репетірує. Маша прям, ну, дай Боже, Маша, ти в мене на четвертому місці. Ну, я розумію, що Машу дуже по голосуванню глядачі дуже піднімлять. Але я не бачу в цій пісні хука, щоб ця пісня прям претендувала на перемогу на нацвідборі. Маш, нічого особистого. Ми обговорюємо твій продукт. Ну що, переходимо до трійки лідерів. А трійка лідерів в мене це про те, хто дійсно може представити Україну. Ви вже знаєте, хто там є, але все ж таки, так. На третьому місці в мене Абія Ді. Абія. На третьому місці в мене Абія Дім. <laughs> Клас! Вона для мене є відкриттям цього нацвідбору, хоч ми ще навіть не бачили її живий виступ, да, як вона працює на сцені, але, типу, ну от качає дівчина, мені подобається її сенс, що вона несе. Ну вона не просто прийшла на нацвідбір пропіаритись. Ну, вона реально виглядає як артистка, яка несе в собі ті ж сенси, про які казав Хаят, а тих сенсів хер найдеш в нього.
В Аб'є це читається змістовна дівчина, змістовна виконавиця, цікава, така автентична, подейки трішечки андеграундно, інді-музика, я б так би описав. Дуже хочу побачити, як вона обіграє свій живий виступ. Третє місце. Якби вона перемогла, я дуже був би зрадів, тому що це великий шанс, і це б Україна побачила дійсно гідну артистку, яка вміє подати себе, яка знає, про що вона співає. Молодець. Друге місце. Це моя улюблена пісня на нацвідборі. Да? В мене ж є якби суб'єктивна думка і об'єктивна думка, коли ми вже говоримо про загальну картину. На другому місці в мене Влад Шериф. Wind of Change. Я розумію, от хтось пише, каже, штамповка. Да, штамповка, але мені так подобається ця пісня. Ну це іменно, знаєте, ті нотки, які я люблю, ті такі вокал, як класно зведена пісня, от гарно зведена, вокально він просто Сем Сміт. Отут його голос розкривається. Це дуже важливо, от знаєте, от виконавці ж співають там в своїй тональності, в своєму діапазоні, в своїх в певних тональностях. Там хтось співає в до мажорі, хтось співає там ре бемолі, розумієте, там дійсно, от я люблю, мені підходить до мажор, фа мінор, по-моєму, це паралельні тональності. От Влад знайшов свій стиль музики, тому що його іменно вокал тут розкривається так, що я просто закохався в його голос, в його подачу. Він тут дійсно розкрився. На голосі він так не розкривався. Штамповка, да, штамповка. Хай буде штамповка. Ти ви дивіться, які ми пісні вміємо писати. А хто написав цю пісню, до речі, Владу? Я би хотів, щоб Влад би поїхав. Це було б сильно, він би пройшов би в фінал. Яке місце зайняв? А чому ми, от знаєте, нам треба перемога, яка перемога? Що ми ганяємося за тою перемогою? Де ми те Євробачення будемо проводити? От, якщо ми, може і не переміг би, але він би гідно представив Україну, в топ-10 би ввійшов. Тож давайте голосувати за Влада обов'язково. Хіровий номер він витягнув, як би вони там... <laughs> Перший клас? Ні, звісно. Але підтримайте його, дійсно круто співає, класна пісня, дуже мелодійна. Просто напишіть кудись в Голлівуд, хай забирають цю пісню в якийсь серіал, в мультфільм, і Влад заробить великі гроші. Але, Влад, не забувай мене. Курс по мобільному монтажу. <laughs> І перше місце. Перше місце в мене «Молоді». Пісня «My Sea». У мене також є критика до молодих, але чому перше місце? З усіх пісень я дійсно запам'ятав більше всього пісню молодих. Я от її, знаєте, от я її коли наспівую, тільки не було, та-та-та-та. От вона в мене в підсвідомості і в свідомості, вона в мене сприймається як уже пісня, яка їде від України на Євробачення. Тобто ця пісня наскільки хорошо запам'ятовується, тобто там, та-та-та-та, я пам'ятаю куплет.
Та-та-та-та. Я пам'ятаю все в цій пісні. Навіть плагіат на Леді Гагу. На-на-на-на-на. Я пам'ятаю все в цій пісні. Я пам'ятаю приспів, де я казав, що от треба зробити його англійською мовою. І я до сих пір так вважаю. Поясню чому. От приспів, да, я розумію, що дуже багато от тригерить цей приспів, що скільки б я там, що там, не блукав по світам, чи як буде, в моєму серці завжди буде моє море. Я не фанат нашого українського моря, взагалі не фанат моря, я навіть коли за кордоном десь був, я завжди в басейні, от правда. Ну, типу, ладно, я розумію, що море — це як більш метафора, да? Ми говоримо про місце, що в нашому серці яке буде. Але, ну, типу, я би хотів би, щоб якщо хлопці поїдуть на Євробачення, а я їм цього бажаю, щоб вони все-таки, ну, зробили англійський приспів, щоб людям прям теж там йокнуло, розумієте, як нашим йокнуло. Це дуже важливо, тому що приспів, він же ж є головним, і не всі зрозуміють його. Ну, тобто, а він самий такий змістовний в цій пісні. Я їх бачу переможцями нацвідбору. От «Молоді» для мене — це моя одна із улюблених пісень. Оце в мене є три пісні: «Абіє», «Влад Шеріф» і «Молоді». Якщо казати суб'єктивно, то пісня Влади Шеріфа мені там по моїх мурашках нравиться більше. Але якщо ми говоримо про комерцію і про публічність, да, якусь там середньостатистичне, що подобається людям, це «Molodi my sea». Тут є сенси, <laughs> тут є класна мелодія, тут є хуки. Кліп мені не сподобався, треба перезнімати. Хлопці, якщо, правда, якщо поїдете на Євробачення, перезніміть або зверніться, або візьміть курс по мобільному монтажу і зніміть самі собі. Ну, правда, треба ефектніше. На жаль, всі інші пісні ні. Ні. І ще раз ні. Ой, Жася. Жася, іди привіт передай всім. Іди. Іди сюди. Іди. Кажи, курс по мобільному монтажу. <laughs> Боже, бідна собака. Що, ти хочеш вкусняшку дати тобі? Сейчас я Жасі дам вкусняшку. Ой, ти. Ну що, друзі, дуже дякую вам за перегляд. Нагадую вам про курс по мобільному монтажу. Доєднуйтесь, кулус. І буду дуже вдячний, якщо ви зараз прийдете і послухаєте мою нову пісню і подивитесь музичне відео «Закриті двері». Дуже вам дякую. Жасі і вкусняшки. До зустрічі в нових відео.